Якого перевіряли у дворі, був у розшуку.
В розшуку якому?
Поліції форму.
По поліції?
Да.
А ухвала суду, тільки розшук за ухвалою суду і за наявності кримінального провадження.
Чому суддя Ковтуненко завжди запитує про ухвалу, якщо відповідно до статті 281 КПК особа оголошується в розшук постановою слідчого чи прокурора? Таке питання поступило до мене від глядачів, тому пояснюю коротко і покроково. Для початку особа має бути належним чином повідомлена про виклик відповідно до статей 135, 137 КПК. І лише після цього, якщо особа не прибула за викликом без поважних причин, слідчий чи прокурор, керуючись статтею 281 КПК, виносять постанову про оголошення такої особи в розшук. Але дана постанова – це лише право шукати і знайти місце знаходження такої особи, не більше. Саме тому, керуючись статтями 188, 191 КПК, прокурор або слідчий за погодженням з прокурором звертається з клопотанням до суду про дозвіл на затримання такої особи з метою її приводу для участі у розгляді клопотання про застосування щодо неї запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І що тут дуже важливо, що поліцейському законно затримати таку особу і доставити її до суду, потрібно виконувати не постанову про оголошення у розшук, а ухвалу суду про дозвіл на її затримання. Якщо ще максимально по-простому, то постанова – це внутрішній документ, який надає право шукати особу і знайти її місце знаходження, а ухвала суду – це офіційний дозвіл на затримання такої особи. Що казати і як діяти в ситуації, коли десь на вулиці поліцейський чи хтось інший звинувачує вас в тому, що ви в розшуку, більш детальніше на моєму Telegram-каналі. Всім дякую за увагу.